Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу казочку «Дружній приклад». Якось під деревом зустрілися мишка Міні і мишка Піксі. Познайомилися, розговорилися, і мишка Міні запросила мишку Піксі до себе в гості в свою нірку. Там було затишно і гарно. Вишитий рушник на стіні, барвисті штори на вікні, плетений коврик, а на м'якому ліжку покривало й гарна вишита подушка. «Гарно в тебе, — сказала, роззираючись, мишка Піксі. — От би мені так, а то у мене в нірці не затишно. Павуки свою павутину по кутках плетуть, гусениці стінами повзають». «Та це ж так від тебе залежить, — викнула мишка Мінні. — І в мене так було, коли я сюди заселився, то я зробила віник з сухої трави та вимила всіх комашок, прибралася чистенько, а нитками і голкою вишивала рушники та подушки, щоб у оселі гарно було, а з решток ниток ще й коврик сплела, от і маю тепер затишок». «От спасибі тобі за підказку, — зраділа мишка Піксі. Вони вдвох сіли до стола, попили запашного чаю з сушеною суничкою, з'їли пирога з лісовим яблучком та грушкою. «Приходь і ти до мене в гості через тиждень, побачиш, як я причепурю свою нірку», — запросила вдячна мишка Піксі, мерщій побігла вдома порядкувати. Минув тиждень. Ідучи в гості, мишка Міні взяла плетений кошик, поклала туди моркви і трохи горішків на гостинець, причепурилася й сама вдягла червоне намисто і вишитий фартух. Вив'язала квітчастою хустинкою, ще й букетик польових квітів нарвала. Ось і нірка Піксі. На дверях висить табличка з написом «Ласкаво просимо». Біля порога яскравий плетений коврик. На порозі мишка Міні зустрічала мишку Піксі в ошатній сукні. На гарному столі вже пахтів торт, парував чай у чашці, а в нірці було світло й затишно. «Яка ж ти гарна хазяєчка, — мовила мишка Міні, вручаючи мишці Піксі букетик польових квітів. От бачиш, що значить бажання і старання». Відтоді обидві мишки гарно подорожували і частенько ходили в гості одна до одної. В їх оселях завжди панувала чистота й порядок, а гості чекало смачне пригощання. Пока, друзі! До нових зустрічей!